Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Друг Тварин. З вами я, Ромка Ковбой. І сьогодні, як я вам обіцяв, ви назбирали тридцять п'ять лайків. І чотири дуже добрих людини написали мені коментарі. Я дуже радий, що мій канал набирає обороти, як ніяк. І там одна людина мені написала: попробуй. Я хочу запитати, це була погроза? Ви просто в інтернеті не зрозуміло інтонацію. Сьогодні, хто бачив мої шорти, я вис-, цей, виставляв сніг зранку. Сніг на все село. Поле. Глушина. Тільки воронів чути, як сміються наді мною. Ну, зараз я вам перейду до своїх гусей і все покажу, і розкажу, і забув. Ці плюси будуть не ті, які нам каже інтернет всесвіту, а які подобаються мені. От що мені подобається в гусях, це буде п'ять плюсів. Ну що ж, чекайте, зараз ми переберемося до них. І ось ми вже біля моїх маленьких гарненьких гусей. Ну, о, ось ще сніг на село. Не, гуси тікають. Не дають розповісти плюси про них. Телефон замерз. Ну що ж, поїхали. Плюс номер один. Плюс номер один – це, напевно, краса гусей. Вони мені нагадують лебедів. Е- і оце в цьому їхні плюси. Вони, як в мене в ставку купаються, то от просто лебідь на ставку. Плюс номер два. Це те, що вони холодостійкі. Е, їхньо, ну, їхня стійкість в тому, що вони можуть терпіти до мінус двадцяти градусів. В них дуже багато жирку, але дзьоб і лапи в них, ну, не дуже то й теплі. Е, ну що ж, переходимо до третього плюсу. Третій плюс, що вони не дуже багато їдять. Їм, зараз я покажу, що я їм даю. Взагалі я їм даю коли як. Коли пшеничку, коли ось таку мішанку, а коли ось таке, зараз я вам покажу його. Коли отаке, тут буряк, морква, товч, товч це перемелена пшениця.
І їм цього вдосталь вистачає. І ще є господарі, які гусей тримають з курями разом, там з качками, з усім. Е, то я скажу так. Е, от гуси, вони, поки їм не виповниться чотири місяці, їх краще не випускайте до іншої живності, бо м- вони можуть захворіти. У мене колись ходила болячка кокцидіоз, це або кишечна паличка по-іншому, ну я вам не буду сильно про неї розповідати, воно не дуже приємне. Моїм гусям завтра буде сім місяців, і, і найкращий подарунок для них буде це ваших двадцять лайків. От чесне слово, це буде найкращий для них подарунок. Ну, е, і е, оце їм вже сім місяців, вони нічого і нікого не бояться. Вони в мене гроза двору, як я вже колись вам казав. Плюс номер чотири. Це, як не дивно, що вони дуже агресивні, якщо чесно. Мені навіть собаки не потрібні. У мене один раз я їх випасав, ішов мій знайомий. Вони за ним погналися в погоню, то він цей, через поле оце біг, щоб вони його не набили. Ну, вони, звичайно, не прям так, що до крові, але за штанину пошарпати можуть. Ну, мене вони не б'ють, я для них як свій. Тим більше, оцей мій капелюх, ну, ковбойський. Вони, це для них як сигнал, що прийшов хазяїн, буде давати їжу. Вони взагалі дуже люблять в мене поїсти. Вони в мене жирні, заїджені, вони в мене живуть в лафі кожен день. Ходять вокруг такого, навколо нашого двору, ходять, гуляють. Потім ходять декілька раз на ставок туди. Бігають по цьому еподромі, вони на ньому літають, як, як коні. Їжа кожен день, вода міняється декілька разів на день. У них он, друзі є, яких можна побити, бойцовські груші. Бійцівські, вибачте. Е, ну і нарешті останній наш п'ятий плюс. Е, якщо ви дружите із сусідами, то для вас це мінус. Але якщо ні, то тоді для вас це плюс. От ваш плюс. Я з сусідами теж не дуже дружу. Е, в гусей дуже дзвінкий о- о- голос. І оцей голос може комусь не подобатися. Я, мені цей голос взагалі не заважає, я люблю, як вони кричать, співають. А от сусідям вашим може це не сподобатись. Якщо ви з сусідами дружите, то домовляйтеся, кажіть, я буду купувати гусей, буде заважати, кажіть, я їм нічого не зроблю. <laughs> І от вони кричать собі, ходять по дворі.
Моїм гусям навпаки все одно, кому вони заважають. Ну що ж, дорогі друзі, ну таке вийшло відео коротеньке. П'ять з хвостиком хвилин. Погодка в нас, ну як сказати, вже зима, чотирнадцяте грудня. Таке в нас твориться болото. Трошки снігу. Гуси під вухо кричать. Дивіться, як вони гарно зараз протираються. До речі, оце чули пословицю таку, як з гуся вода. Насправді, насправді, з них справді скотується вода. Це завдяки ж- железі, яка знаходиться в них на їхній дубці золотій, ну, під хвостиком. Е, і там є така железа, вони беруть дзьобом і розмащують себе, оце як тільки що мої гуси робили, розмащують себе, і оце, оця така желізка, ну, це, оцей такий слиз, він дозволяє, щоб вода просто тако скотувалася з, з гусей. І оце така пословиця вийшла, як з гуся вода. Е, давайте, напевно, я вам, друзі, ще покажу прелість, ну, це не прелість, красу, так, яку я майже кожен день роблю. Ми, ми погодуємо пташечок. Ну, це якщо ви наберете десять лайків, то ми погодуємо пташок. І я випущу такий шорт. І, і ще одне. Якщо вам дуже хочеться, місцевий гопник нашого села, якщо вам хочеться, назбирайте тридцять лайків. тридцять. Зачекайте хвилинку, дорогі друзі. Так от, назбирайте тридцять лайків, і я випущу п'ять мінусів гусей. От справді, подивимося, назбираєте ви тридцять чи не назбираєте. А якщо ви назбираєте двадцять лайків, то я випущу відео про кролицю європейське срібло. Вона в мене новенька, це буде не скоро, я вам її покажу, але не зараз. Ну, десь через тиждень. Ну що ж, дорогі друзі, давайте до побачення. Бажаю вам успіху, радості, заводьте собі тваринок. Хай ваше життя буде неспокійне. Ну, за тварин, само собою. Хай так взагалі буде спокійне. Я рада, що ви мене дивитеся, радий, що ви мене підтримуєте. Збирайте лайки, будуть виходити відео. Поки на цьому відео не назбирається десять лайків, то ніяких відео. Давайте, дорогі друзі. Муа! До побачення.